Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Що робити, якщо вам на пошту від Interactive Brokers пишуть якісь FYI, або асистент пише Margin Cushion? Так, саме так, мені на електронну пошту від Interactive Brokers пишуть якісь FYI. Ось можете собі побачити Interactive Brokers FYI постійно, або асистент, трейдинг асистент пише мені Margin Cushion постійно. Щось в мене збільшилось, зменшилось. Часте питання новачків, що це таке, чи варто переживати, коли вам приходять такі повідомлення, що з цим робити, що це означає, чи як його відключити, чи як його підключити, і чи взагалі воно потрібне. Про це в цьому відео. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Отже, ви зареєструвались в Interactive Brokers, і тут, бачите, вам дзвіночок такий, і приходять якісь повідомлення. Я, наприклад, відкриваю, і тут щось постійно приходить. О, і дуже часто приходять такі повідомлення, як Margin Cushion або там FYI, і незрозуміло, що це таке. Вони постійно щось там пишуть. Навіщо це робиться? Давайте для початку розберемося, що ж таке FYI. Скорочено на американському, на англійському це For Your Information, тобто до вашого відома. Це абревіатура, частина культури інтернет-сленгу, так сказати. Всі ці повідомлення відносяться до того, що щось там змінилося або у компанії, або у вашого брокера, або в загальному щось з вашим там рахунком відбувається. Ну, тобто, зазвичай це нічого страшного. Наприклад, у мене тут прийшло FYI для моєї інформації, For Your Information, що у мене було поповнення, що у мене там виросли мої позиції, або навпаки впали мої позиції, або Upcoming Exchange Holidays, тобто, що надходить день, коли не можна буде зробити там обмін валюти, або будуть вихідні, що не можна буде купити акції, там, тобто субота-неділя, понятно, закрита, а в деякі свята буває, що там в середу, наприклад, свято, і буде брокер закритий, він не буде працювати. Тобто от такі різні повідомлення, або там вам дивіденди прийшли, або щось там змінилося з компанією, компанія перестала виплачувати дивіденди, або там почала. Тобто різна інформація, яку можна там прочитати про ті в основному компанії, які або у вас є в портфелі, або в закладці те, чим ви цікавитесь там у watch-лісту вашому. Вони зазвичай приходять або на вашу почту, якщо ви так зазначили, або ось сюди на дзвіночок оцей, і ви натискаєте, і тут вони ось у вас є всі ці повідомлення, які у вас не прочитані. Щоб змінити якесь налаштування, то треба тут ось є така кнопочка Notification Setting, тобто ось тут її ніде ви нічого не знайдете, а от вона є ось тут схована на дзвіночок, коли натискаєте, і воно вискакує. На неї переходите, і тут ось вискакують всі оці Subscribe to Few Notification, тобто підписки ваші, на що ви там підписалися, що ви включили. Пролиставши до низу, ви можете бачити, як багато різної інформації, на яку інформацію до вас будуть приходити повідомлення. Наприклад, деякі з них не можна виключити, видно, воно тут ось затемнено, так, надіюсь, вам видно на екрані. От, вони затемнені, і ці повідомлення вам Як хочете ви не хочете, вони будуть приходити. Деколи приходять повідомлення, наприклад, що Interactive Brokers буде проводити якусь перевірку, і вам потрібно з ними буде зв'язатися там на протязі місяця. Зазвичай вони роблять це щороку. І якщо у вас там щось з документами, може, документи там закінчують свою дату важності, тобто срок дії, або просто перевірка, чи ви там живий, здоровий, ви з ними або списуєтесь, або вони з вами зідзвонюються. Там все дуже просто, нічого такого. На англійській мові зазвичай вони говорять, але все це інтуїтивно зрозуміло. Тому, щоб повідключати отакі повідомлення, які вам не потрібно, заходите сюди, як я показував, на дзвіночок, на Notification Setting, і у вас от вискакує отаке ось оцей setting ось тут. І ви можете оці повзуночки собі повивключати, почитати, що це, за що відповідає. Якщо не розумієте, про що пишете, натискайте праву кнопку мишки і перекласти такою мовою, яка у вас тут зазначена. У мене зазначена українська, у вас може стояти люба інша, там китайська, німецька або якою ви користуєтесь. І на ту мову воно вам перекладе. Ну, наприклад, ось зробимо отак, мова українська, і пик, воно автоматично швиденько переклало 21 століття. Не треба сидіти з словарем, з перекладачем. Звичайно, цю всю інформацію можна почитати на сайті Interactive Brokers. Заходите interactivebrokers.com, клієнт портал, і виходите сюди на setting. І ось тут у нас воно буде, або просто там в гуглі написати FYI Notification, що це таке, і вас, мабуть, сюди перекине. На англійській мові ось виглядає отак, вони про це розповідають, переклавши на українську, можете побачити, що FYI – це сповіщення та автоматичні дії у вашому торговому обліковому записі на основі вашого портфоліо, історії замовлень і торгової активності, розроблені, щоб допомогти вам бути в курсі відповідних дат і подій. Ви налаштовуєте автоматичні дії на екрані Interactive Brokers FYI на порталі клієнта. Ви налаштовуєте сповіщення FYI у TWS, ну, тобто це окреме ще приложення, окремий додаток на комп'ютер. І тут написано, що FYI призначені для зручності, не покладайтеся на них як вичерпне чи основне джерело інформації. Тобто не потрібно вірити всьому, що там пишуть. Що особисто для мене доброго в цих FYI, там буває, приходять повідомлення, коли написано, що якась компанія або стрімко впала там на 10-20%, або виросла. Звичайно, вони присилають і коли там компанія виросла або впала там на 2%, на 3%, в залежності від вашого налаштування. Але для мене, наприклад, класно, коли компанія якась там різко впала там на 10-20%, і якщо у мене є кеш вільний на рахунку, я в той момент можу собі докупити, усереднити якісь акції. Ну або якщо якась компанія навпаки виросла стрімко там на 20-30% за один день, і ти такий: о-о, що там відбувається, і ти можеш, наприклад, зафіксувати свій прибуток і продати ті або інші акції. Не знаю, що буде скоріше, чи ви зайдете просто до брокера і подивитесь, чи у вас вискочить таке повідомлення. В принципі, такі вспливаючі повідомлення, вони, мабуть, швидше вам приходять, в залежності від того, як ви користуєтесь часто додатком Interactive Brokers. Що ж таке Margin Cushion? Якщо взяти звідсіля і перекласти собі кусочок, маржинальна подушка оцінюється як надлишкова ліквідність рахунку, поділена на чисту ліквідаційну вартість. Тобто бачимо два основних слова: Excess Liquidity і Net Liquidation Value. Якщо на вашому брокері, якщо зайти, то бачимо, ось тут воно знаходите Excess Liquidity і ваш Net Liquidity. Або ж тут у вкладочці Balances бачимо, що Net Liquidation 2708 до 10 432. Вартість вашого всього портфоліо, вашого рахунку і ваш залишок, скільки у вас залишилося. Особисто мені цей Margin Cushion приходить десь раз на місяць. Ну, в загальному тут залежить від того, скільки ви робили якихось операцій. Зазвичай приходять повідомлення, коли ви там щось поповнили, наприклад, свій рахунок, коли ви там купили акції, і воно показує, наскільки у вас воно змінилося. Якщо у вас звичайний рахунок, що ви не брали в них нічого там не в кредит, не в долг, а у вас просто готівковий ваш рахунок, що ви закинули ті гроші, які у вас гроші є, от ви ними можете користуватися і в мінус вас не пускає, то такі сповіщення вам взагалі нічого особливого не будуть говорити, і вони для вас нічого не значать. Тобто воно буде тільки показувати, скільки у вас там відсотків збільшилось або зменшилось відносно вашого там рахунку. Особисто для мене ця інформація нічого не значить. Про цей Margin Cushion можна почитати на сайті Interactive Brokers. Тут написано Set Margin Cushion Alerts, тобто повідомлення, переклавши на українську, встановіть сповіщення про маржинальні подушки. Вікно сповіщень складається з двох розділів. Перший — це область умов, де ви визначаєте умови, які мають бути виконані для активації сповіщень. Другий — це дії, область, де ви визначаєте дію, як, ну, коротше, мало тут що зрозумілого. Просто можемо перейти на наш портал і подивитися це в вкладочці Trading Assistance. Так само це отут на оцей дзвіночок натискаєте Notification Setting, і у вас вискакують от такі ще зверху чотири кнопки. Вам потрібно Trading Assistance, і тут бачите Market Notification, Account Notification, і тут ось Margin Cushion 10% стоїть, тобто чим менший там відсоток ви ставите, тим частіше вам будуть приходити, в залежності, яке там буде коливання вашого залишку, вашого балансу або вашого кредиту. Якщо ви взяли, знову ж таки, що я вам не рекомендую, тут можна повиставляти от такі настройки. Знову ж таки, це все можна перекласти на українську мову і почитати, що і як це означає. Щоб вам не приходили такі повідомлення, то просто натискаємо оцю кнопочку. Ось, і воно виключає його, і все, і більш воно не буде приходити вам. Зверху треба ще натиснути потім Done. І потім, якщо ми знову зайдемо сюди в Trading Assistance, бачимо, що тут нічого цього немає. Деколи можуть вискакувати помилки, писати або навпаки писати, що окей, все змінилося, а ви потім сюди знову заходите, і у вас знову стоїть оця табличка, що від там скільки відсотків і скільки там грошей має бути. Це може бути через те, що у вас немає тут в налаштуваннях, куди вам мають приходити ці повідомлення. Тобто, ось знову ж таки, ось тут Delivery Option, Опція доставки, куди це має доставлятися повідомлення. І тут у вас має бути підключений ваш телефон, ну, на який приходять повідомлення, і ваш імейл. От, якщо тут немає жодного імейла, то воно, якби ви будете писати там done, окей, типа підтвердити, воно буде писати окей, а потім ви заходите і знову нема. Тобто для початку вам потрібно сюди вписати імейл, можливо, ще підключити телефон, підв'язати, тиснути done, підтвердити. А тільки потім ви заходите сюди і виключаєте оці повзунки, щоб воно вам не приходило. От, якщо ну, у вас тут нічого немає і ви їх хочете виключити, воно все одно буде якось вас там доставати, дотягуватись. Пишіть коментарі, задавайте питання, якщо щось не зрозуміло, буду відповідати на питання, на коментарі. Вподобайка, підписка на канал, дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.